Хвороба з назвою СНІД щороку прогресує та забирає життя мільйонів людей. Викликається вірусом імунодефіциту людини. Інфікованих називають ВІЛ-позитивні. Проте лише кінцева стадія хвороби називається СНІД – синдром набутого імунодефіциту людини.
ВІЛ-інфекція – це захворювання повільне, яке передається тільки від людини до людини. Інфекція, на фоні якої виникають різного роду опортуністичні хвороби, це ті хвороби, які зустрічаються у людей тільки ВІЛ-інфікованих на фоні імунодепресії, на фоні імуносупресії, коли імунна система при ураженні вірусом імунодефіцита не може відповідати своїм функціям, вона не виконує свої функції в організмі. І призводить до приєднання, я вже сказала, так називаємих опортуністичних інфекцій, це в першу чергу туберкульоз, це різного роду грибкові ураження, як внутрішніх органів, так і шкіри, це різного роду онкологічні захворювання, що в кінцевому результаті призводить до смерті людини.
СНІД стосується кожного. На планеті 40 мільйонів людей на сьогодні інфіковані ВІЛ. Не оминула ця чума і місто Бориспіль. Окрім того, поширюється досить швидкими темпами. Про це свідчать показники зареєстрованих ВІЛ-позитивних за останні 4 роки.
Хворі, які стали у нас на облік в кабінеті довіра, ВІЛ-інфікованих виросло на 27%. Тобто раніше їх було близько 70, зараз їх майже 300 чоловік офіційно стоїть на обліку. А со СПІДом, тобто безпосередньо, да, це вже четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції. Якщо в 2010 році їх було всього 7 чоловік, то зараз у нас вже нараховується їх 74 чоловіка.
ВІЛ може передаватися при незахищеному статевому контакті, якщо один із партнерів є носієм. Тому необхідно захищатися і правильно користуватися засобами контрацепції. Також ВІЛ може передаватися через переливання зараженої крові, використання брудних шприців під час прийому наркотиків, а також пірсинг, татуювання, використання забрудненого зараженого кров'ю леза, манікюрних наборів. Та для СНІДу не існує перешкод. Він однаково вражає чоловіків, жінок і дітей.
Це, звісно, офіційно на обліку у нас перебуває четверо дітей. Причому ці дітки, вони вже отримують антиретровірусну терапію, а не офіційно, значить, в місті Борисполі по Бориспільському району 12 ВІЛ-інфікованих дітей. Всі діти знаходяться під наглядом у інфекціоніста і педіатра обласного центру СПІДа або Охматдита.
Єдина можливість переконатися та виявити, чи заражена людина – пройти тестування. Тест допомагає виявити ВІЛ-інфекцію завчасно, за декілька років до того, як розвинеться хвороба. У Борисполі з 2010 року працює кабінет довіри, в якому анонімно можна зробити тестування через простий аналіз крові.
Да, кабінет довіра у нас працює кожен день з 8 до 14 години, але забор крові відбувається в понеділок, вівторок, середа з 9 до 11 і кожен четверг відправляється в Київ, в обласний центр на дослідження.
Як би лячно не було, все ж таки краще знати про свій статус, адже при вчасному виявленні інфекції є можливість почати адекватне лікування та попередити розвиток і прогресування хвороби. Лікування, на жаль, не може привести до одужання, проте воно може повернути людину до нормального ритму життя, бо попереджує розмноження вірусу та розвиток хвороби.
Віруса в організмі. А СНІД – це вже безпосередньо синдром набутого імунодефіциту.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
Ми проводили там тестування.